В Україні вісімнадцята година, в ефірі «Мовить Інтер». Я Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Одна людина загинула внаслідок ворожого удару по Харківщині. Окупанти поцілили кабом по Руській Лозовій. Жертвою атаки стала шістдесятисемирічна жінка. Ще один чоловік дістав уламкове поранення, повідомляє голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Десять населених пунктів перебували під ворожим вогнем на Запоріжжі. Внаслідок обстрілів є загиблі та поранені серед місцевих жителів. Побито більше десятка домівок. Більше про ситуацію розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона з нами на прямому зв'язку. Інно, вітаю. Тож, які новини на тепер маєш?
Вітаю, Настя. Цієї доби під обстрілами перебували три райони Запорізької області. І, власне, у Пологівському та Василівському районах росіяни вбили місцевих жителів. Це чоловік та жінка. І ще одну людину було поранено внаслідок обстрілів у Запорізькому районі. Загалом по області завдано майже чотири сотні ударів. По Новоандріївці окупанти били з авіації, а решту прифронтових територій здебільшого обстрілювали артилерію та реактивними системами і також атакували ударними безпілотниками. І обстрілами у містах та селах пошкоджено і житлові будинки, а також спалахнуло кілька пожеж, зокрема у селі Успенівка горіли господарчі споруди та гаражі, і вогонь ліквідовували рятувальники. Також пожежники виїжджали на ліквідацію наслідків обстрілів і займання пожеж у селі Приморське. Там горіли два будинки, один з яких не житловий, і окрім цього ще надзвичайники ліквідовували займання на відкритих територіях. Щодо ситуації на фронті, за останніми даними від Генштабу, які надійшли на Оріхівському напрямку, силами оборони відбито два ворожих штурми. Окупанти зазнали невдачі в районах, в районах Вербового і Роботиного. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. А зараз я передаю вам слово, Настя.
Дякую за інформацію, колего. Це була Інна Гогой про наслідки ворожих атак по Запоріжжю. Вісім носіїв крилатих ракет на тепер перебувають у Чорному морі. Тож загроза обстрілів звідти зберігається. Про таке Інтеру повідомляє речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук. Утім, він додав, що калібри – це нескладна ціль для нашої протиповітряної оборони. З трьох останніх атак захисники збили майже сто відсотків ракет цього типу. Розповів Плетенчук і про статистику уражених ворожих човнів.
шістдесят два була кінцева цифра у нас. Е, е, так само не мій зараз напрямок, але е, бачу статистику і, відповідно, з того досвіду, е, який отримав, перебуваючи в цій е, зоні відповідальності, зазвичай можу зазначити, що зазвичай е, використовують подібні човни для того, щоб переміщуватися Дніпром наші е, вороги, використовують на тих локаціях, які знаходяться з лівого берегу. Там насправді багато таких позицій, пересування між якими можливо лише човнами. Тому, в принципі, це фактично просто транспортний засіб, яким здійснюється перекидання особового складу, ротація, евакуація, підвоз боєприпасів.
У продовженні випуску про відключення світла та необхідність економити. Зараз побачите мапу, яка демонструє рівень споживання електрики по регіонах на сімнадцяту тридцять. У червоній зоні абсолютно вся Україна. Це означає, що в усіх без виключення регіонах рівень споживання занадто високий. Енергетики закликають жителів червоної зони вимкнути потужні прилади і не забувати про необхідність економити електрику. Адже через російські обстріли електроенергії у системі не вистачає. Нагадаємо, що Україна не постачає електрику до Криму та тимчасово окупованих територій Луганської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Харківської та Херсонської областей. Від початку доби на фронті відбулося вісімдесят боєзіткнень. На Покровському напрямку окупанти двадцять чотири рази намагалися посунути лінію оборони. Зокрема, у районах Новоолександрівки, Воздвиженки, Калинового та Прогресу. Шість боїв ще точаться. Триває наступ поблизу Красногорівки та Курахівському напрямку. На Торецькому гаряче у районі Північного Торецька та Нью-Йорка. На Харківському ворог атакує біля Глибокого, Вовчанська та Липців. Наразі тривають три боєзіткнення. Збройні сили України відійшли з мікрорайону Канал у Часовому Яру. Про таке повідомляє речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. І додає, що сили оборони зайняли вигідніші позиції, але ворог продовжує тиснути. Утримувати мікрорайон було недоцільно, бо це загрожувало життю і здоров'ю військовослужбовців. Агенція Reuters оприлюднила відео з Часового Яру. Росіяни знищили його практично ущент. Це місто має стратегічне значення. Часів Яр стоїть на височині. Якщо російські війська встановлюють над ним повний контроль, вони потенційно можуть використати його як перевальний пункт для просування на захід у напрямку Краматорська і Слов'янська. Кількість бойових зіткнень суттєво зросла на Куп'янському та Лиманському напрямках. Ворог фронтально атакує, тисне кількісно. Про це нам розповів офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Віталій Литвин.
Зараз вони після такої, знаєте, масованого артилерійських обстрілів, масованих ударів оперативно-тактичної авіації, вони зараз знову починають пробувати штурмувати наші підрозділи. Тобто, як я і казав раніше, коли вони впираються, вони застосовують, тобто, тактику випаленої землі, тобто, щоб скидувати велику кількість вибухових речовин на наші голови Сил оборони України так, що там просто неможливо було б існувати. Вони завдали таких масованих авіанальотів, масованих артилерійських ударів і зараз знову продовжують відправляти свою піхоту на штурмові дії.
Сполучені Штати оголосили про виділення нового пакета військової допомоги на два мільярди двісті мільйонів доларів. Очільник Пентагону Остін заявив, що снаряди для П П О передадуть позачергово. Що ще у новому пакеті американської допомоги? Дивіться у сюжеті.
Ракети до З Р К «Ховк» та протитанкові ТОВ, боєприпаси для «Хаймерсів», сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди, а також «Джавеліни». Це неповний перелік зброї, які Сполучені Штати передають Україні в новому пакеті військової допомоги. Загалом на суму два і три мільярди доларів. У Пентагоні заявили, що серед головного – снаряди для П П О. Їх надсилатимуть Києву в прискореному режимі. Про це раніше зазначив його очільник Ллойд Остін під час зустрічі з українським міністром оборони Рустемом Умєровим.
Ukraine is in a tough fight and has been ever since the start of Putin's reckless war of choice.
Україна перебуває в жорсткій боротьбі, і так було з самого початку цієї безрозсудної війни, яку Кремль і надалі продовжує посилювати, бомбардуючи ваші міста та мирних жителів.
The Kremlin continues to intensify bombardment of your cities and civilians.
Україна не одна, і Сполучені Штати ніколи не похитнуться у підтримці вас.
But I continue to be impressed by the skill of your forces. Your troops continue to fend off Russia's attacks with grit, ingenuity, and courage.
Разом із п'ятдесятьма союзниками та партнерами ми продовжуватимемо надавати Україні необхідне для відсічі російської агресії сьогодні і для стримування Москви завтра.
So make no mistake, Ukraine is not alone. The United States will never waver in our support.
Згідно з рішенням президента, США нададуть Україні більше ракет-перехоплювачів, протитанкової зброї й інших критично важливих снарядів.
Alongside some fifty allies and partners, we'll continue to provide the critical capabilities that Ukraine needs to push back Russian aggression today and to deter Russian aggression tomorrow.
Це все буде надано за прискореним графіком.
Через прискорений режим для України постачання аналогічних ракет або снарядів для інших партнерів у Вашингтоні відклали, оскільки саме Україна потребує їх позачергово.
Ми цінуємо всебічну допомогу і всю ту підтримку, яку ви нам надаєте. З цією підтримкою ми зупинимо Росію, припинимо агресію проти наших людей, наших цінностей і національних інтересів.
Пакет допомоги складається з двох частин. сто п'ятдесят мільйонів доларів виділені завдяки програмі президентських розпоряджень. Ще два і два мільярда передбачені ініціативою сприяння безпеці в Україні. Більшість із виділених коштів пакету допомоги США фактично підуть на контрактування двох типів зброї. Це ракети до зенітних ракетних комплексів «Петріот» і «Насамс». У Білому домі наголосили, з моменту ухвалення закону про додаткове фінансування на шістдесят мільярдів доларів Білий дім виділив уже сьомий пакет військової допомоги.
Пакет допомоги включає ракети для систем протиповітряної оборони України, боєприпаси для реактивних артилерійських систем високої мобільності, артилерійські снаряди та інші критичні засоби, які будуть вилучені з американських запасів за програмою президентських повноважень. Допомога також включає нове фінансування, яке Міноборони США використає для закупівлі ракет-перехоплювачів для систем П П О «Петріот» і «Несемс», щоб допомогти Україні захистити свої війська та міста від повітряних атак Росії.
Президент України Володимир Зеленський за новий пакет американському лідеру Байдену подякував і наголосив, Україна розраховує на подальшу допомогу.
Ми розраховуємо на подальшу допомогу США, яка зміцнить обороноздатність України й дасть нам змогу ефективно протистояти російській агресії та захистити наш народ від російського терору.
Євген Бригар, Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Україна не зможе виграти цю війну, якщо не матиме переваги у повітрі. Так вважає генерал-лейтенант повітряних сил США у відставці Девід Дептула, про що він і заявив на зустрічі американських генералів. У травні генерал відвідував Україну і консультував вище військове керівництво щодо подальших стратегій, а надто війни у небі. Вважає, щойно Україна почуватиметься впевнено у небі, лінію фронту росіян на землі буде прорвано, а хід війни піде у протилежному напрямку. Розраховувати лише на піхоту категорично не радить, адже у боротьбі на виснаження росіяни, попри нестачу ресурсів, усе ще мають перевагу у кількості.
Головний урок, який можна винести з попередніх двох років протистояння, для вирішальної перемоги в цій війні Україні критично необхідне абсолютне домінування в повітрі.
If there's any lesson from the Russia-Ukraine war to date, is the absolute necessity of air power in order to be able to achieve a decisive advantage.
Саме те, що Росія не зуміла скористатися своєю перевагою в кількості солдатів і техніки, і стало причиною, чому план «Київ за три дні» провалився.
That requires strategy, operational concepts, tactics, technology, and training.
Війна на землі тільки призводить до боротьби на виснаження, і тут Росія, вочевидь, має кількісну перевагу.
And Russia's failure to establish air superiority from the beginning of the war, despite having
Урятовані з-під обстрілів, покинуті чи звільнені від безжальної експлуатації. Коні, поні та віслюки їм дають друге життя у притулку на Миколаївщині. Зараз там із півсотні виснажених тварин. Єлизавета Кротик побувала у цьому закладі.
Ну, бачите, вона ще не зовсім адаптувалася до людей. Коли підходиш до тварини, вона вуха так прижимає. Тобто вона ще не зовсім довіряє людям.
Кобилу на кличка Афіна привезли у притулок місяць тому. Вона і досі проходить реабілітацію після життя під обстрілами.
Вона приїхала з-під Харкова, там з зони бойових дій, в район Куп'янська. Люди евакуюються. На жаль, Немає змоги забрати з собою тварин, і люди розстаються з тваринами, передають їх до притулку.
Загалом від початку Великої війни у притулок потрапило понад десять коней.
Коні додаються як із приватних домогосподарств, так попадають із кінних заводів по різним причинам. Спортивні коні попадають із-за своїх травм на притулок, бо для них два виходи, <clears throat> вони вже там не потрібні як для спорту, тобто здають на м'ясокомбінат. І от такий варіант, як у нас.
Хворих тварин тут лікують, відгодовують, допомагають побороти стрес.
Нормальна спортивна школа тут рядом, і ми оренду. Вони бояться любого шуму, любих різких там движень. Проходить якийсь період часу, ну, ми даємо їм можливість знаходитися в спокої. Ми ставимо спочатку в денники, на карантин їх. Вони там знаходяться, кормимо їх, доглядаємо їх, приучаємо, які не приучені до рук. Ну, люди спілкуються, там, гладять тварин і поступово тварини входять у довіру до людей і адаптуються.
Нині у притулку близько півсотні коней, а ще поні, вівці, собаки та коти.
Також у нас тут от пара осликів є. Пара осликів. Він там заховався, це Нельсон, захований uh-huh. під животом. Бачите, і ослик прижився з коньми. Вони теж дружать між собою.
Цієї зими тут знайшли прихисток ось ці карликові кози. Спочатку їх було двоє, зараз це вже родина з шістьма козенятами.
Оці ось дані кози – це порода камерунські кози. В народі їх називають карликові кози, вони там дуже маленькі. Вони попали до нас із Старобогдановки, з сторони Радсада. Це буквально це півгода назад. Тут же ж теж в Миколаїв захвачують бойові дії, безпілотники літають активно над цим селом. І тому люди, пенсіонери, евакувалися на Західну Україну, а хазяйство з собою вивезти не змогли.
Утримувати таку кількість тварин, особливо в умовах Великої війни, складно. Прогодувати лише одного коня коштує до п'яти тисяч гривень на місяць.
Поголів'я на даний момент дуже, можна сказати, серйозне і потребує великої кількості кормів. От, наприклад, одному коню на день потрібно, на добу потрібно хороший тюк сіна, хороший тюк соломи і також дати хоча б там два-три кілограма якогось концентратних кормів, тобто комбікорма чи овса.
Притулок виживає завдяки благодійникам, волонтерам і просто небайдужим людям, які донатять на догляд за тваринами. Завдяки цьому всі мешканці мають шанс на друге життя. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ситуація на фронті і не тільки у фокусі уваги Олексія Фадєєва. Він продовжує марафон. У нього чимало важливих тем. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Так, дійсно, ми будемо говорити про роль засобів РЕБ на фронті. Оголосимо новий збір на них.